Два роки тому у Нововороб'ївській загальноосвітній школі Малинського району сталася пожежа, яку спричинив удар блискавки під час грози. Більше половини приміщення згоріло вщент.
Ми звернулися листами в Кабінет міністрів, звернулися до президента, сказать, були виділені по, по розпорядженню Кабінету міністрів сто сімдесят сім, сказать, три мільйони двісті шістдесят чотири тисячі на відновлення учбового закладу, сказать, а саме Нововороб'ївської середньої школи. Звісно, сказать, було проведений тендер, виграла будівельна організація «Лідбуд», відповідно, зробили акт, зробили перелік робіт згідно кошторисної документації, виконано, сказать, роботу в сумі на два мільйона п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч, значить, із них один мільйон п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч є заборгованість по активних робіт в зв'язку з тим, що гроші, сказать, до кінця року не були освоєні і повернулись в казначейство, сказать, у державний бюджет.
Проте й досі близько ста учнів навчального закладу ніяк не можуть повернутись у рідні шкільні стіни. Остання надія громади на підтримку і розв'язання проблеми народним депутатом України Віталієм Журавським, який робить усе можливе, аби перше вересня цього року діти Нововороб'ївської загальноосвітньої школи все ж таки святкували у рідній школі.
Я звернувся до прем'єр-міністра, до міністра фінансів. Ну, сподіваюсь, що ці кошти надійдуть, і ми школу добудуємо, і першого вересня дітки підуть навчатися.
Жителі села запевняють, не буде школи, не буде й села. І якщо гроші на ремонт не знайдуть найближчим часом, то все, що було зроблено досі, зруйнується нанівець.